Потяг Перемишль-Київ прибуває на платформу. 38 юних українців повертаються з Італії. Вони побачили Рим та самого папу у рамках проєкту «Діти вдома».
Основною задачею цієї програми було це об'єднання в нашій великій українській родині дітей, які були незаконно депортовані країною-агресором, повернуті в Україну, а також діточок, які їх рідні і близькі зараз боронять Україну. На жаль, дехто загинув з батьків, а також діточок сиріт, про яких турбується і опікується наша держава.
Діти провели 2 тижні в італійському містечку Постільйоне. Купалися в морі, брали участь у майстер-класах, ходили в гори, прогулювалися столицею та мали зустріч з самим Папою Римським. Реабілітаційний відпочинок допомогли організувати Посольство України в Італії, Святий Престол і благодійна організація «Гуру Фонд».
Мені дуже сподобалось, особливо коли ми їздили на море і нас кидали, і ми робили сальто назад. І ще, коли ми їздили на екскурсії різні, наприклад, в пещеру, то там було дуже добре, прикольно і добре.
Не менш яскраві емоції і у Софії.
Ми були і в Римі, ми були, ну, майже усюди, мені здається. Тому ці 2 тижні це були прям, ми подорожували прям нереально. У нас були усілякі там, ну, як ігри, те, що наш город, в якому ми жили, Постільйоне, теж там дуже сподобалось. Там так, ну, тихо, там прям дуже, не знаю, естетично.
Софія пережила досвід російської окупації. Цілий рік не бачила маму, яка застрягла у Херсоні, коли ворог розбомбив Антонівський міст. Про дівчинку дбали старенькі бабуся та дідусь.
Не було школи, не було лікарні, тобто ніяких для дітей не було нічого. Постоянні дрони, постоянні взрывы, спілкування. Тобто я через рік тільки змогла її забрати і привезти сюди, то вона дивилася: мама, люди, мама, магазини, мама, щось це. І то, що тут в Києві траплялося через взрывы, то для неї якось було вже не так страшно, як це було там.
Схожий досвід пережив і Герман. Він з батьками потрапив в окупацію у Донецькій області. Родині вдалося самостійно виїхати через Покровськ. Нині жахи російського тиску залишаються у минулому. А на думці в юного українця чудові спогади про літній відпочинок.
Дуже сподобалось, було, ну, був перший досвід поїхати кудись за границю. Що найбільше сподобалось? Напевно, коли ми приїжджали до Папи Римського, це було, ну, Дуже інтересно.
Мета проєкту «Діти вдома» – створити умови для успішної інтеграції повернених дітей у суспільство, а також показати, що батьківщина піклується про них і робить усе можливе задля їхнього повернення.
Вони погодились, довірились, і в результаті ми побачили ці щасливі обличчя, які казали: "Я не хочу додому, <laughs> я не хочу повертатися". Ми дуже щасливі, що у нас вдалося і що діти розкрилися. Ніхто не був на самоті, кожен знайшов собі друга. Ми раді, що ми були тут поруч і бачили цей процес, що ми дали змогу дітям відволіктися від тривог повітряних, від внутрішніх.
Реалізувати подорож вдалося об'єднаному центру при Службі безпеки України в рамках ініціативи президента України Bring Kids Back UA.